Невелика селищна громада Берегівщини з початку війни прийняла до себе переселенців. Для цього використали школу-інтернат в селі Перехрестя. За цей період заклад надав прихисток близько 300 вимушено переміщених осіб. Наразі тут перебувають 85 людей з різних куточків України. Це переважно громадяни, які першими зустріли війну у своїх домівках.
4:30 утра я работаю в садочку, у нас дуже гарний садочок. А вот встала, думаю, каву попью. И в 5 утра первый взрыв. Ну, я не верилась, ну, какая-то авария, что-то произошло. И вышла на балкон, уже кричали все: «Война».
Кажуть, що да, як негарно у гостях, додому краще якось, да? Ну, нам приходиться пристосовуватись, тому що там ще так, як це, страшніше. Стріляють, сирена не прекращається. Коли сирена, тоді прильотів нема. Прильоти, коли сирени немає. Поэтому вони сирена віддільно, прильоти віддільно. Газу нема. Світло не вистачає потужності, тому що всі повключали отопительні свої якісь каміни, і не вистачає на всіх. І всі там проголодь, бо гаряче харчування теж нема, в сухомятку питаються. Гуманітарку дають, а її розігріти нема можливості.
Пані Олена, одна з мешканок школи-інтернату, переїхала сюди зі Слов'янська з трьома дітьми. Там залишилася її бабуся, з якою вже близько 5 місяців нема зв'язку.
С дома, да, у меня трое детей, мы ничего не взяли. Мы думали, до Пасхи посидим и все. Отсидимся и приедем назад. Ну, так как все затянулось, пришлось. Мы минимум, минимум вещей, абсолютно минимум брали. Пару штанов там, пару кофт и все. Абсолютно больше ничего. Все допомогли, і одяг який-не-який дали, і бытовая химия, и продукты, короче, все. Все это есть. Спасибо, конечно. Ми дуже їм вдячні, що нас прихистили именно тут. Тут гарно, дуже гарно. Питание хороше, люди хороші.
До цього Перехрестівська школа-інтернат перебувала у процесі ліквідації, але початок повномасштабної війни поставив перед колективом нові цілі.
З січня місяця фактично четверо працівників, котрі остались за закладом Перехрестівської школи, не отримували заробітну плату. І в березні місяцеві, вже після 24 лютого, коли 4 березня до нас заїхав Артек, ми мали прийняти 117 чоловік, тобто два охоронці і завідувачка господарства, і я керівник закладу. Фактично ми двоє, бо охоронці працюють ночі, оберігають заклад.
Розпочинали розставляти ліжка для 117 людей. Важкувато ми то все починали, поки не звернулися у Вилоцьку територіальну громаду і долучились вже розставляти ліжка. На перший період, коли заїхали до нас Артек, тобто вихователі з дітками, ми забезпечили заклад повністю всім. Я їздив на автомобілі державному, забезпечував гуманітарною допомогою, завідувачка господарства забезпеченням усім, щоб облаштувати їх для проживання.
Школа-інтернат не тільки забезпечила переселенців житлом, тут також годують, забезпечують одягом та засобами першої необхідності. Проте не все можуть вирішити старання небайдужих. Побутові умови все-таки залишають бажати кращого.
Побутові холодно в нас дуже. Да, стекла текут, холодно, сыро, вещи сушить негде. Ну, а так, в принципе, все нормально.
Саме тому всі дуже сподіваються на добудову нового комплексу, який не тільки забезпечить більш якісні умови життя, а й значно розширить кількість людей, які зможуть тут жити. Левову частину коштів для облаштування житла виділила міжнародна благодійна організація, яка займається якраз допомогою в кризових зонах світу.
Це ЗОА International. Вона взялася в Закарпатській області. У нас об'єкт Перехрестівську школу-інтернат як взірцевий центр для вимушено переміщених осіб. Тобто до кінця жовтня у нас буде зданий спальний корпус, де будуть блочні приміщення другого поверха облаштовані для вимушено переміщених осіб. Це буде як перший етап і облаштування для мужчин похилого віку душових кабінок додаткових. А другий етап, ну там декілька етапів, будівництво буде проходити, буде сучасна їдальня, будуть сучасні ще блоки додатково облаштовані для проживання. І заклад буде як взірцевий для вимушено переміщених осіб бувшого Виноградівського району, тепер Берегівського.
Наразі тут можуть прийняти 117 людей, а з новим комплексом ця цифра збільшиться до 250. І це вже має бути сучасний заклад, обладнаний всім необхідним.